Прості та складні цільові ряди. І перш за все у цьому блоці ми розмежуємо механістичну діяльність та доцільну діяльність. Механістична діяльність двочленна, як ми бачимо. З одного боку є певна причина – потяг, з іншого боку є певний наслідок цієї причини – дія. І дія триває, поки не скінчиться енергія потягу. Наприклад, у відомій кінострічці Федеріко Фелліні «Репетиція оркестру» музиканти починають сперечатись між собою, доки цей імпульс само- та взаєморуйнування не зникне. А після того, як він зникає, не залишається, на жаль, нічого. Шедевральна метафорична кінострічка від майстра Федеріко Фелліні. Що стосується доцільної діяльності, доцільна діяльність, як ми бачимо, тричленна. По-перше, ми спостерігаємо суб'єктивний намір у вигляді цілепокладання стосовно певного об'єкту. По-друге, суб'єктивне почуття від того, які зміни відбуваються з об'єктом через здійснення цілепокладання. І по-третє, засіб, за допомогою якого здійснюється цілепокладання. Саме наявність засобу демонструє відмінність доцільної діяльності, по-перше, від позначеної двочленної механістичної діяльності, а по-друге, від божественного наміру, від тотальної божественної діяльності, оскільки для могутності Бога не може бути ніякого посередника між його волею та її здійсненням. Засобу у вигляді знаряддя ми приділимо окрему увагу далі, оскільки гроші є чистим вираженням засобу у доцільності економічної діяльності. А поки зазначимо, що цільовий процес є взаємодією між особисто воліючим «я» та об'єктивним буттям.
тобто чимось зовнішнім відносно нашого «я». Засіб як проміжок між волею та її задоволенням є, по-перше, зв'язком між ними, по-друге, відмежуванням їх обох, по-третє, свідком неможливості для волі з самої себе досягати свого задоволення, і, по-четверте, цією перешкодою, яку воля повинна подолати. Таким чином, доцільність, як те, що передбачає, по-перше, суб'єкта у горизонті цілепокладання, об'єкта, на який спрямована воля е, суб'єкта, це по-друге, а по-третє, засіб, що допомагає досягти цілі, є відносним або релятивістським поняттям. І це поняття належить релятивістській картині світу, у межах якої ми досліджуємо феномен грошей, і те, що ви зараз бачите, це ми розглядали на нашій третій та четвертій зустрічах стосовно праці Зіммеля «Філософія грошей». А зараз ми спробуємо поєднати причинний або каузальний та доцільний або телеологічний ланцюги. Ми їх розмежували, зараз спробуємо е, поєднати. Припустимо, нам необхідно досягнути цілі Д. Для досягнення цієї цілі нам потрібно створити певний ланцюг процесів А, Б, С таким чином, що Б спричинювалось через А, С спричинювалось через Б, а Д спричинювалось через С. Досягнення цілі Д лежить через пізнання каузального або причинного взаємозв'язку між А, Б, С. Якщо нам ці показники невідомі, то й бажання досягнути цілі Д у нас було б цілком безпорадним. Таким чином, телеологічний або доцільний ланцюг ніколи не може з'явитись без того, що були відомими протилежно спрямовані каузальні або причинні зв'язки його членів. Ціль певним чином віддячує через психологічний поштовх до дослідження каузальних або причинних взаємозв'язків. Що це за психологічний поштовх? Чи задовольняє, чи не задовольняє нас той шлях, який ми обрали для досягнення цілі? І якщо не задовольняє, то його потрібно певним чином коригувати.
Отже, як ми бачимо, певним чином довжина цільових рядів залежить від довжини каузальних або причинних рядів. З іншого боку, якщо ми знаємо і володіємо каузальними рядами або певними засобами, то ми можемо не лише здійснювати, а й витворювати думку цілі. Яскравим прикладом тут є таке і інтелектуальне, і економічне, і інноваційне явище, як ноу-хау, тобто знати як термін, який позначає практичні знання того, як можна досягти певної цілі. І тут я хотів би навести у, навести у якості прикладу відому історію про те, як один фахівець починив виробничий пристрій, вдаривши по ньому один раз молотком у певному місці. Він надіслав рахунок на десять тисяч доларів, і коли компанія потребувала обґрунтування ціни, він відповів, що два долари за сам удар молотком, а дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім за те, що він знав, куди саме потрібно бити. Повернемось до ідеї, що довжина цільових рядів залежить від довжини каузальних або причинних рядів. Справа в тому, що з багаточленними рядами засобів ми можемо досягнути більше цілей і, скажімо так, більш суттєвіших цілей, ніж з короткими причинними рядами. Наведу тут лише два приклади, вони нам відомі, ми їх вже торкалися на наших попередніх зустрічах. Перший приклад стосується мінової торгівлі, ось предмети, які використовуються у вигляді грошей, мушлі каурі, сіль, худоба, хутра, кам'яні диски можуть бути використаними достатньо в дуже обмежених масштабах. А якщо, скажімо, ми візьмемо сучасні фондові біржі, то ми бачимо не лише неймовірні за масштабами грошові оборудки, а ще вирішення різноманітних мультикомплексних завдань. І тому, якщо певним чином підсумувати, то, по-перше, у відносно примітивні часи прості життєві потреби вдовольнялися простими цільовими рядами. Ось ми бачимо збір данини. По-друге, Для вищих і диференційованих потреб необхідні багаточленні кружні шляхи. І ось ми бачимо у свій час Нідерландська революція, трикутна торгівля в Європі була більш просунутою у ці часи. По-третє, розвинута технічна культура надає позначеним кружним шляхам певної досяжності. І ось ми бачимо поширення інтернет-банкінгу в сучасному світі, що дозволяє вирішувати дуже швидко різноманітні питання. А ось по-четверте, здобуття фундаментальних потреб нашого життя наштовхується на дедалі більші труднощі, тому їх потрібно долати дедалі більш складнішими засобами. Показовою тут є у певному сенсі піраміда потреб Абрагама Маслоу. Чим більш складними та вишуканими стають потреби людини, а творчість, скажімо, відноситься саме до таких потреб, тим більш складні засоби потрібні для їх досягнення. Багато зусиль потрібно для того, щоб стати справжнім фахівцем у будь-якій сфері у сучасному світі. А якщо людина відкриває для себе творчий вимір у власній праці або у власному призначенні, покликанні, то тут ми маємо справу вже з певною нескінченністю. І тому я хотів би привернути увагу на ще один зріз. Справа в тому, що існує два типи цілей. Ті, які ми можемо досягти, незважаючи на їх складність, і ті, які досягти не можна за будь-яких умов, тому що вони долають горизонт життя окремої людини. Перші називаються іманентними, вони належать цьому світу, другі називаються трансцендентними, тому що їх остаточне вирішення є неможливим. Скажімо, мільярдером стати дуже важко, але це певним чином можливо. Ось ми бачимо Говард Шульц, засновник мережі кав'ярень Starbucks, який виріс у бідній родині. Далі.
Опра Вінфрі, відома телеведуча, перша чорношкіра телеведуча на американському телебаченні. І ще один приклад – Лакшмі Міттал, сталеливарний магнат, який також народився у бідній родині. Трансцендентна ціль є такою, яку не можна остаточно досягти. Скажімо, з'ясувати, котра зараз година – це іманентна ціль, а надати остаточну відповідь на питання, що таке час – це трансцендентна ціль. Закохатись в когось – це іманентна ціль, а надати остаточну відповідь на питання, що таке любов, що таке кохання – це трансцендентна ціль. Обрати красуню на конкурсі – це іманентна ціль. А ось надати остаточну відповідь на питання, що таке краса, трансцендентна ціль, і ми бачимо ліворуч спроби Платона з'ясувати, що собою являє краса як певна ідея. Стати парафіянином будь-якої релігійної конфесії – це іманентна ціль. А ось надати остаточну відповідь на питання, хто такий Бог, врятувати власну душу або вийти, скажімо, за межі колеса сансари – це, так би мовити, трансцендентна ціль. Кант називав трансцендентні цілі такими, що не мають користі, не мають остаточного вирішення, але це не означає, що вони є марними. Саме через прагнення трансцендентних цілей людство взагалі і людина, зокрема, здійснює свою історію. Ось на цій картині ми бачимо приклад традиційного обіду, який Кант влаштовував для своїх друзів і де можна було спілкуватись лише стосовно вишуканих речей. А ми